Бог убивств, бог тиранії, бог гниття, бог брехні, бог зради, бог кровожерливості, бог люті – усі вони доволі популярні в класичних сеттингах D and D. Зрештою, проти когось мають битися наші герої, проти послідовників цих богів. І якщо ви створюєте власний світ, то теж, скоріше за все, додаєте якихось отаких божеств. Постає логічне питання, як і чому люди взагалі вклоняються злим божествам? І якщо таких послідовників дуже мало, то як ці боги лишаються настільки сильними? Взагалі, навіщо в D and D вклонятися злим богам? Якщо ви створюєте власний світ, ви можете використати принцип, який я використовую для свого світу альвамар. В ньому є чимало богів, і хоча більшість із них відносно слабкі, всі вони все ще мають неймовірні надприродні сили, які тканина реальності не зможе витримати, а тому живуть вони лише у божественних планах. Спершу у нас виникає питання, що мотивує людей вклонятися темним богам. Шукаючи відповідь на це питання, ми насправді даємо відповідь на цілу низку питань. Наскільки боги реальні? Наскільки їх реальність загальновідомий факт? Чи всі жерці та проповідники інтерпретують богів однаково? У випадку Альвамару не всі впевнені в існуванні богів. Так, є надприродні сили, є монстри і докази, проте багато людей ніколи не стикаються з потойбічним чи божим провидінням, а тому дехто не може бути однозначно впевнений в існуванні цього. Тим не менш, переважна більшість населення все-таки вірить в існування богів та в якійсь мірі вклоняється одним чи іншим. Звідси боги й мають силу. Вклоніння та ритуалізація побуту надає божествам їх сил. Коли коваль робить виріб та подумки присвячує його на честь Орнуве, наприклад, бог ковальства та ремесла отримує від цього сили. Така логіка зрозуміла. Тоді питання, а як же темні боги лишаються настільки могутніми? Адже кожного дня тисячі, якщо не сотні тисяч ремісників щось роблять, і від цього Орнуве отримує якісь сили. Але водночас із тим, далеко не кожного дня влаштовуються масові вбивства, тому бог вбивств Кейн не отримує такі сили, чи як це працює? Що ж, у випадку Альвамару важливий не лише факт ритуалу, проте й сила цієї дії. Є дуже відчутна різниця між тим, щоб принести квіточку рози як дарунок богині краси та кохання, і принести в жертву богу вбивств ціле селище. Що перше, що друге є окремим ритуалом. Проте, якщо ви хочете добитися Однакового результату цими двома способами, то треба приносити квіти в храм кохання упродовж тисячі років, тоді як вирізати селище достатньо буде один раз. Приклад, звісно, умовний, проте логіка зрозуміла. Зворотня логіка доброчесних вчинків діє так само. Дати ляпаса безхатьку, бо той попросив про допомогу, це одне. А от кинутися на ціле військо ворогів, прикриваючи власною жертвою відступ решти союзників та мирних жителів, це по-справжньому подвиг, котрий принесе серйозний об'єм сил відповідному божеству. З цією логікою розібралися, проте все ще незрозумілою лишається мотивація. Навіщо ставати на бік пітьми, коли в тебе є шанс потрапити в рай? Нащо ризикувати чимось тимчасовим, коли попереду на тебе чекає, схоже, що вічність життя після смерті? То вже краще вічність блаженства або служіння добрим, адекватним ідеалам, аніж вічність мук та страждань. Так? Так? Ну, не завжди. Ніхто не дає гарантії, що і як станеться, і куди ти потрапиш після смерті. Єдиний спосіб якось гарантувати своє післясмертя – це вклонятися конкретному богу, який замовить за тебе слово на великому суді. І ось тут, власне, криється відповідь на питання. Більшість смертних Альвамару не задумується про вічне змалечку. Вони живуть з думкою про те, що будуть жити ще дуже довго і ще встигнуть наробити добрих діл, аби гарантувати собі місце на небесах. Проте страх смерті з'являється значно пізніше, коли здоров'я вже не те і навколо тебе починають помирати ті, кого ти знав. Тоді страх перетворює впевненість та наївність у сумніви та суперечності. Людина приходить у храми, молиться світлим богам, просить пощади та шанс, якесь напутство. Проте серед мільйонів голосів її голос губиться. А ще добрі боги рідко коли дають пряме, просте, чітке рішення до ситуації. Та й взагалі рідко коли просто так відповідають аби кому. А радше дають інструменти, щоб ти сам вирішив цю ситуацію, довівши свою доброту. І от така людина починає думати, що як я недостойний райського блаженства? Що як за всі ті злі речі, що я накоїв, на мене чекає лише квиток в один кінець? У пекло, де дияволи перетворять мене на гида і будуть там вічно катувати, поки хтось не змилується і не з'їсть мою душу, аби лише змінити форму мого страждання. Що ж, це може цілком виявитися правдою. Межа між добром та злом умовна та дуже розмита. Все залежить від умов, у яких приймається рішення. Зрештою, є навіть такі люди, що цілком розуміють свою грішність та неминучість пекла – крадії, убивці, політики.
Часом солдати, що просто виконували наказ. Всі вони усвідомлюють, яка доля чекає на їх душі, а тому не дивно, що є такі, що беруть бика за роги. Хоча в цьому випадку скоріше диявола за роги. Одна з мотивацій відданого служіння темним богам – це гарантії хороших умов потойбічного життя. Замість того, аби переродитися в якості гида, людина може укласти договір із дияволом та слідувати його вказівкам решту життя, дотримуючись умов договору. А після смерті дух одразу отримує більш могутню маніфестацію. Особливо вправні, хитрі та фанатичні культисти можуть одразу прийняти форму могутніх маніфестацій, отримати звання, посаду і владу, якої в них і бути не могло за смертного життя. І в'язень тоді стає катом. Цією простою логікою керується більшість культистів по всьому Альвамару, що є послідовниками темних богів. Деякі особливо вправні навіть стали таким чином богами, розділивши портфоліо інших богів. Проте мотивації може бути чимало. Хтось хоче особистої помсти, бо тільки цей бог може зробити це швидко та ефективно. Комусь не подобається, як нині збудована цивілізація. Для когось сам факт життя огидний, і він хоче позбавити від цієї ноші усіх довкола. Отож підіб'ємо підсумки. Вклоніння богам може бути різним. Щось дає менше сил, а щось більше. Мотивації для вклоніння темним богам можуть бути теж різними. Від чогось приземленого та банального, типу помсти чи мрії змінити світ, до доволі прагматичної та логічної, типу гарантії стати офіцером військ Інферно замість огидної скаліченої нижчої форми диявола. Знаєте ще класні приклади мотивації вклоніння темним богам, то напишіть їх у коментарях, а ще не забувайте донатити на Зе Се У, адже це наразі найкраща інвестиція у майбутнє. А якщо бажаєте підтримати цей проект, запрошую ознайомитися із реквізитами в описі до відео. Побачимося в майбутньому.